Зануритися у ритми класичної та джазової музики у виконанні вокального секстету «Men Sound» могли містяни вчора. Це стало можливим завдяки соціальному проекту, ініційованому Андрієм Шипко та за підтримки Центру православної культури «Лествиця». Як безкоштовно потрапити на такий концерт, знає наша Вікторія Будзинська.
Послухати гурт «Менсаунд» прийшло чимало дніпропетровців. Подібний концерт проводиться у місті вже не вперше. Це є тридцятим за рахунком. Він соціальний, саме тому квитки на нього є безкоштовними.
Меня позвал наш классный руководитель, поскольку она сказала, что это для тех, кто принимал активное участие в жизни школы. Сказала, что вот есть билет, можно пойти послушать музыку. Я очень люблю классическую музыку, поэтому была не против.
Ну, я давно хотел послушать, что, ну, акапельное какое-то исполнение, вот, и я узнал, что Лествица проводит это, и решил, что хочу сюда прийти.
Таких охочих виявилося багато. У залі було ніде яблуку впасти, та не класикою єдиною. Зі сцени пролунає також джаз, народна і навіть популярна музика, запевняє один із солістів гурту.
Нам очень интересна идея самого проекта, что, что это все-таки не все за деньги, одним словом, в этом мире. Вот, это нас прельщает. А вот. И, ну, и вообще, конечно говоря, честно говоря, когда мы встречаем знакомые лица уже, этот город он для нас уже близкий, много знакомых. Поэтому, когда ты видишь знакомое лицо в, в, ну, в, среди зрителей, то это вдвойне приятно.
Перед початком концерту виступив митрополит Дніпропетровський і Павлоградський Іриней, який благословив глядачів та музикантів. Крім того, своє слово сказав і засновник проекту «Місце зустрічі. Острів класики» Андрій Шипко.
Времена меняются, меняются разные события в стране. Но самое главное – сохранить человека, возродить в нем, э, возродить в нем то самое светлое и доброе, которое заложено у маленьких детях с рождения. Мы вырастаем, мы теряем все это. А что может быть э, лучше, кроме музыки, кроме тех нот, которые всегда могут объединить людей?
Цей концерт лише початок, він відкривав сезон класичної музики, тож у жителів міста ще буде шанс відвідати подібний захід найближчим часом. Вікторія Будзинська, Роман Івашинов, новини Т Р К «Регіон».